Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. У Центрі технічної експертизи пропонують безперебійне електропостачання і доступ до Wi-Fi для тих, хто працює або навчається. Як скористатися послугою, пояснюють ініціатори проєкту. Виготовлення окопних свічок – лише один із напрямів роботи наших невтомних волонтерів. Опитування від Телеекспресу. Чи вдалося горішньоплавнянам уберегти свою малечу від зневіри та що цього року просили дітлахи в новорічного чарівника? Наскільки подорожчав новорічний стіл і як можна зекономити? Також у номері східний гороскоп на наступний рік, рецепти святкових салатів, рекламні оголошення, програми телепередач та кросворд. І традиційний подарунок від щотижневика «Телеекспрес» для всіх читачів. Кольоровий календар на 2023 рік. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Нагадуємо, що ще можна придбати абетку нашого міста, яку випустили до Дня першопрохідця. Для цього звертайтесь безпосередньо до редакції газети «Телеекспрес». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.